Упродовж багатьох століть на місці теперішньої головної вулиці вільно розлягалась посічена ярами занедбана земля. Через ту її перехрещеність і називалася вона Хрещатою, тобто назва її ніяк не пов'язана з хрещенням Русі, як найчастіше вважають.
За даними українських істориків, саме з 1797 року починається відлік історії Хрещатика як міської вулиці, коли до столиці з Дубня привезли контрактовий ярмарок. Невеликий ринок, де проходили церковні вистави й народні гуляння, мала сприяти поповненню міської скарбниці й подальшому розвитку столиці. 1874 року його перенесли на Бессарабську площу, щоб на його місці висадити сквер. На Хрещатику перша кам'яна будівля з'явилася тут лише у 1797 році. Це був великий мурований двоповерховий будинок з двома флігелями, який побудував шляхтич Онуфрій Головинський. У 1849 році там розмістилася міська поштова контора. Тепер тут височіє Київський головпоштамат.
ХХ століття Хрещатик перейменували в честь російського революціонера. Історичну назву було відновлено тільки в 1937 році. Після перенесення столиці УРСР з Харкова до Києва на Хрещатику зводять будинки в стилі соціалістичного реалізму, що було характерно для Радянського Союзу. Майже всю забудову знищує сама трагічна подія людства – Друга світова війна.
19 вересня 1941 року німці зайняли Київ, а 24 вересня в другій половині дня стався потужний вибух у приміщенні крамниці «Дитячий світ» на розі Хрещатика і Прорізної, куди населення за наказом окупаційної влади здавало радіоприймачі. Від детонації почали спрацьовувати інші вибухові пристрої, що їх залишили радянські війська під час свого відступу. Кияни навіть не здогадувалися, що там зберігалася вибухівка з радіокерованими пристроями. Крім того, на горищах зберігалися численні коктейлі Молотова, які мали використовуватися проти німецьких офіцерів. Ніхто не міг подумати, що своя радянська влада зможе знищити своїх же людей у власних будинках та містах. Ніхто не знав, що тактику випаленої землі радянська влада застосує прямо тут, у Києві. Почалася грандіозна пожежа Хрещатика. Горіло до 2 жовтня. Старий Хрещатик був практично знищений. Сьогодні загально визнано, що якогось стратегічного значення ця акція не мала. У Києві на той момент залишалася численна диверсійна група, яка діяла проти німецької влади десь до середини 1942 року. Вони здійснювали саботаж, зокрема підпали, пошкоджували водогін та перерізали шланги. Гасити пожежу було просто нічим. Довелося чекати, поки техніку доставляли з інших окупованих регіонів Східної Європи. За цей час уже більшість будинків майже повністю згоріли.
Окремі будинки були не сильно пошкоджені після пожежі та при бажанні могли бути відновлені. Однак вони були знесені для створення нового радянського обличчя вулиці. Повоєнна забудова Хрещатика значно поступалася не лише в плані архітектури, але й у якості будівельних матеріалів. Тоді була потреба якнайшвидше забезпечити житлом киян, тому будували швидко та не надто надійно.
В кінці жовтня 1968 року, а Київ в цей час готувався до зустрічі найбільшого більшовицького свята – річниці жовтневого перевороту. Місто прикрашали, міліція та переодягнені в цивільне кадебісти несли патрульну службу. Хрещатик був переповнений людьми. І раптом перехожі побачили, як з під'їзду будинку 27 вибігла охоплена вогнем постать. І проспектом залунали слова: «Геть окупантів! Хай живе вільна Україна!» Живий факел, а був це Василь Макуха, привернув увагу всіх, хто тоді опинився на Хрещатику. Міліціонери намагалися погасити вогонь, але їм це не вдалося.
Живий факел, а був це Василь Макуха, привернув увагу всіх, хто тоді опинився на Хрещатику. Міліціонери намагалися погасити вогонь, але це їм не вдалося. Карета швидкої допомоги забрала Василя до лікарні. Медики отримали наказ від кадебістів врятувати життя Василя. Причина – вивідати, чи належав він до якоїсь націоналістичної організації. Але лікарям не вдалося нічого зробити. Василь Макуха так і не прийшов до тями. 6 листопада 1968 року помер. А тоді, 5 листопада ввечері, зарубіжні радіостанції на весь світ повідомили приблизно таке. Громадян України Василь Макух, протестуючи проти комуністичного тоталітаризму, поневолення українського народу і агресії СРСР проти Чехословаччини, здійснив у Києві акт самоспалення. Перед мужнім вчинком українця-патріота схиляє голову вся прогресивна світова спільнота.